Що вас чекає в особистому житті? <clears throat> Дивіться, будуть тимчасові якісь ось ситуації з вашими близькими. І от все буде, знаєте, кожен буде стояти на своєму, от ви не захочете поступатися один одному, і питання буде тільки через гроші. Тому ось сутичка або якась суперечка, або взагалі все, що стосується ось будь-які питання, які піднімуться зараз у вас, вони будуть стосуватися саме грошей. Вам, можливо, буде шкода там витрачати гроші чи на поїздку, чи на ваш спільний відпочинок, чи на щось, що стосується ось вашої кар'єри. Зараз ще одна карта. Так, все зв'язане з грошима, з новою роботою. Тому тут питання щодо стосунків, от в когось із ваших партнерів, можливо бути, от, що їм запропонують нову роботу, багато оплачуване, але це може бути, що це абсолютно нова робота, нова відповідальна професія, і може ще таке бути, ось, що ця пропозиція буде тимчасова і треба буде прийняти рішення, чи залишатися на тій роботі, які є, і от ви будете це все разом обговорювати, чи йти на нову роботу. І тут все буде втикатися в гроші. Можливо, нова робота буде давати кращі умови саме праці, але питання оплати буде менше. Ось тому вам прийдеться приймати таке рішення, ага, досить критичне. Бачите, як карти не хочуть чітко. Але ви ось знайдете шлях, ви однозначно оприділитеся і все у вас буде класно. Питання стосувалося стосунків. Ви оберете те, що приведе вас до успіху. Тому, ще раз кажу, якщо ви погодитеся на нову роботу, яка буде трошки, можливо, спочатку зарплата стартова буде нижча, але це принесе вас до кар'єрного зросту. Прям такого ж, прям крутезного, крутезного. Тому вибір за вами.